Як створити і зареєструвати громадську організацію? Люди дедалі частіше об'єднуються для вирішення важливих суспільних проблем. І це добре, коли активні громадяни прагнуть долучатись до вирішення існуючих викликів. Для того, щоб надати об'єднанню офіційний статус, має відбутись процедура державної реєстрації. Процес не надто простий, і я намагатимусь пояснити його доступно. І почну з терміну. Що таке громадська організація? Це громадське об'єднання, засновниками та членами якого є фізичні особи, що об'єдналися для задоволення та захисту своїх законних, соціальних, економічних, творчих, вікових, національно-культурних, спортивних та інших спільних інтересів. Хто може бути засновником громадської організації? Для того, щоб створити громадську організацію, має бути не менше двох її засновників. Це мають бути фізичні особи, які є громадянами України, або це можуть бути навіть і іноземці, або особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах. Вік співзасновників з 18 років. А ось для створення молодіжної чи дитячої організації засновниками можуть стати навіть діти, починаючи з 14 років. Повноваження засновника громадської організації закінчуються після державної реєстрації громадського об'єднання. Надалі вже керувати будуть визначені керівники. Що потрібно визначити перед створенням громадської організації? Назву, ціль, мету, завдання, яке буде вирішувати організація. Ця інформація має бути відображена в статуті. Назва. Як корабель назвеш, так він і попливе. Тому важливо правильно обрати назву, щоб вона і відображала завдання, і була впізнаваною, і легкою у використанні. Назва має містити загальну і власну назви. Наприклад, загальна назва «Громадська організація», «Благодійний фонд», власна назва «Право на захист», Українська гельсінська спілка з прав людини тощо. При виборі назви її варто перевірити в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, щоб не було повторів. Після вибору назви вона має бути зазначена в статуті, протоколі установчих зборів. Назва має бути викладена державною мовою, але організація може мати власну назву і іноземною мовою. Назва може мати скорочену форму, яка теж має бути зазначена в статуті.
Детальні вимоги щодо найменування громадських об'єднань встановлює передусім Закон України про громадські об'єднання. Окрім того, важливо визначити ціль та мету діяльності організації, тому що все це надалі і вплине на діяльність і має бути обов'язково визначено у статуті. Які основні етапи державної реєстрації громадської організації? Процес державної реєстрації громадських об'єднань визначається положеннями таких законів, як про громадське об'єднання, Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Спочатку потрібно підготувати статут організації, враховуючи все, про що йшлось до цього. Далі співзасновники проводять установчі збори. Протокол про проведення установчих зборів – це дуже важливий документ, який потрібний для реєстрації ГО. Окремо оформляється документ, який містить відомості про керівні органи громадської організації. Це може бути аркуш, який містить прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, код, посаду в керівних органах та контакти осіб, які увійшли до керівництва організації. Зразок ви можете побачити на екрані. Після оформлення необхідних документів пакет подається або до реєстратора у Центрі адміністративних послуг, або поштою, або з використанням сучасних електронних ресурсів, наприклад, через сайт онлайн-будинок юстиції, який надає можливості здійснити подачу документів онлайн, але про все по черзі. Що важливо знати про статут? На початку я недаремно зупинялась на таких важливих аспектах, як цілі і завдання організації. Це все має бути відображено в статуті, на підставі якого потім і здійснюватиме свою діяльність утворена організація. Статут – це своєрідна конституція громадської організації. Він включає основні моменти. Це рамковий, основоположний документ окреслює засади життєдіяльності громадської організації. Як живе організація, як вона приймає рішення. А самі деталі роботи громадської організації вже надалі ухвалюватимуться внутрішніми документами. Підготовка статуту організації, знаєте, найскладніший процес. Він має враховувати всі вимоги, передбачені статтею 11 Закону України про громадські об'єднання та статтею 133.4 Податкового кодексу України. Статут громадської організації має містити відомості про найменування та скорочене найменування організації, мету, цілі та напрямки діяльності. Статут має містити порядок набуття і припинення членства в організації, права та обов'язки членів. У документі має бути розписано повноваження керівника, вищого органу управління, громадського об'єднання, порядок формування керівних органів та зміни складу, термін повноважень, а також порядок визначення особи, яка буде уповноважена представляти громадське об'єднання та її заміни для громадських об'єднань, що не мають статусу юридичної особи.
Так, наприклад, на зборах може бути визначено особу, яку буде уповноважено здійснити реєстраційні дії. Важливо і потрібно зазначати періодичність засідань і процедуру прийняття рішень керівними органами громадського об'єднання, у тому числі шляхом використання засобів, наприклад, електронного зв'язку, порядок звітування керівних органів, оскарження їх рішень, дій, бездіяльності та порядок розгляду скарг. У статуті мають бути передбачені джерела надходження і порядок використання коштів та іншого майна, порядок внесення змін до статуту, порядок прийняття рішення щодо саморозпуску або реорганізації організації, використання коштів та іншого майна, що залишилися після саморозпуску. Це стосується громадського об'єднання, яке має намір здійснювати діяльність зі статусом юридичної особи. Для подальшого присвоєння статусу неприбутковості статут має містити положення про відповідність вимогам, визначеним під пунктом 133.4.1 пункту 133.4 статті 133 Податкового кодексу України. Неприбуткові організації повинні всі свої доходи, прибутки використовувати тільки для реалізації мети, цілей, завдань та напрямків діяльності. Для статусу неприбутковості організації статут має містити наступні пункти. Отримані доходи, прибутки або їх частини не підлягають розподілу серед засновників, учасників, членів організації, працівників, крім оплати їхньої праці, нарахування єдиного соціального внеску, членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб. У разі припинення організації, у результаті ліквідації, злиття, поділу, приєднання або перетворення, активи організації мають бути передані одній або кільком неприбутковим організаціям відповідного виду або зараховані до доходу бюджету. Доходи, прибутки організації або їх частини використовуються виключно для фінансування видатків на утримання організації, реалізації її мети, цілей, завдань та напрямів діяльності, визначених статутом організації. Наступний етап щодо реєстрації громадської організації – це обов'язкове проведення зборів. Після підготовки статуту необхідно провести установчі збори засновників, прийнявши рішення про обрання головуючого та секретаря установчих зборів, утворення громадської організації, визначення її мети, цілей діяльності, повного та скороченого найменування за потреби навіть іноземною мовою, затвердження статуту громадської організації, утворення її керівних органів, визначення осіб, які мають право представляти громадську організацію у правовідносинах з державою та іншими особами або вчиняти від імені громадської організації дії без додаткового уповноваження, якщо виникне така потреба. У протоколі також має бути визначено особу, яка має право представляти громадську організацію для здійснення реєстраційних дій, як підписант. Ці всі відомості мають бути описані в протоколі установчих зборів.
Протокол, яким він має бути. Під час зборів потрібно оформляти протокол і вимоги до нього передбачені частиною 2 статті 9 Закону України про громадські об'єднання. Протокол установчих зборів підписується головуючим та секретарем таких зборів. Протокол установчих зборів громадської організації повинен містити дату і місце проведення установчих зборів. При цьому місце не просто назва міста, а повна назва місця проведення зборів – місто Кривий Ріг Дніпропетровської області. Відомості про осіб, які брали участь в установчих зборах. Рішення про утворення громадської організації із зазначенням її мети, цілей, діяльності. Воно оформлюється, як зазвичай у протоколах. Слово «вирішили» і суть рішення. Наступним пунктом буде рішення про визначення найменування та при необхідності скороченого найменування громадської організації. Далі потрібно затвердити статут організації. Окремим пунктом протоколу фіксується рішення про обрання керівника або утворення керівних органів управління. Якщо громадська організація має намір здійснювати діяльність без статусу юридичної особи, тоді приймається рішення про визначення особи або осіб, які будуть представляти громадську організацію у правовідносинах з державою та іншими особами і вчиняти дії від імені громадської організації. Якщо організація має намір здійснювати діяльність зі статусом юридичної особи, протокол зборів має містити рішення про визначення особи, яка має право представляти громадське об'єднання для здійснення реєстраційних дій. У протоколі установчих зборів можуть зазначатись відомості про інші прийняті на цих зборах рішення щодо утворення або діяльності громадської організації. Протокол установчих зборів підписується головуючим та секретарем. Невід'ємною частиною протоколу є реєстр фізичних осіб, які брали участь в установчих зборах. Цей реєстр має містити такі відомості: прізвище, ім'я та по батькові особи, дата народження, а для іноземців та осіб без громадянства, які на законних підставах перебувають в Україні, і документ, який замінює паспорт. Дані про особу засвідчуються її особистим підписом. Підписаний засновниками протокол у прошитому та пронумерованому вигляді додається до пакету реєстраційних документів. В який термін потрібно подати документи на реєстрацію? Громадська організація підлягає державній реєстрації протягом 60 днів з дня проведення установчих зборів. Якщо цей термін пропустити, реєстраційні дії не здійснити, то організація вважається неутвореною. Як відбувається сама процедура державної реєстрації громадської організації? Перелік документів, які потрібно подати для проведення державної реєстрації зі статусом юридичної особи, визначено статтею 17 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Це такий перелік. Заява про державну реєстрацію створення юридичної особи, відомості про керівні органи громадської організації, Статут організації, як я вже казала, прошитий, пронумерований та підписаний засновниками або уповноваженими ними особами. Протокол установчих зборів разом з реєстром учасників, заява про включення до реєстру неприбуткових організацій за формами, затвердженими відповідно до законодавства. Порада зареєструвати поштову адресу новоствореної громадської організації до моменту реєстрації. Зразки документів, я так думаю, що вони вас цікавитимуть, ви зможете знайти на сайті «Довідник громадського активіста». Посилання бачите на екрані. Довідник.org.ua. Державна реєстрація громадської організації зі статусом юридичної особи є безкоштовною та повинна тривати не більше 3 робочих днів з дати подання документів для державної реєстрації. Щоб зареєструвати організацію, потрібно зайти на сайт онлайн-будинок юстиції, там пройти ідентифікацію з використанням електронного цифрового підпису, обрати розділ «Реєстрація громадської організації», заповнити заяву на реєстрацію і підвантажити електронні версії всіх документів у форматі PDF. Цю ж процедуру можна провести, звернувшись до центрів адміністративних послуг. У Кривому Розі це центр адміністративних послуг, який працює на площі Молодіжній 1, а його структурні підрозділи при виконкомах районних у місті рад. Щоб потрапити на прийом, потрібно записатись. І зареєструватись на прийом до адміністратора центру «Віза» можна за допомогою веб-порталу центру «Віза», можна використати мобільний застосунок «Попередня реєстрація в електронній черзі центру «Віза», отримати відповідний талон. Для уточнення інформації використовуйте контакт-центр 0800 500 459 або 1520. Які є вимоги до документів? Документи, що подаються для державної реєстрації, повинні відповідати вимогам, визначеним статтею 15 Закону України про державну реєстрацію. Мають бути викладені державною мовою. Іншою мовою додатково, за бажанням заявника. Текст документів має бути написаний розбірливо, або машинодруком, або від руки друкованими літерами. Документи не повинні містити підчищення або дописки, закреслені слова та виправлення, орфографічні та арифметичні помилки. Документи не можуть заповнюватись олівцем, а також містити пошкодження, які не дають змоги однозначно тлумачити їх зміст. Документи для реєстрації в електронній формі мають бути оформлені згідно з вимогами, визначеними законодавством. Заява про державну реєстрацію підписується заявником. І у разі подання заяви про реєстрацію поштовим відправленням справжність підпису заявника повинна бути нотаріально засвідчена.
Рішення уповноваженого органу управління юридичної особи повинно бути оформлено з дотриманням вимог, встановленим законом, та відповідати законодавству. Строк розгляду документів, проведення реєстраційних дій та надання відповіді не пізніше 3 робочих днів з дня подання. За результатами розгляду відбувається державна реєстрація і вже заявник отримує витяг з реєстру. Або людина отримує відмову в реєстрації із зазначенням причин такої відмови. Не засмучуйтесь через це. Часто причина відмови не зовсім правильно оформлені документи. Після усунення зазначених недоліків ви зможете знову подати заяву. За результатами реєстраційних дій у вас на руках буде витяг з Державного реєстру юридичних осіб. Після цього вже можна вважати, що ваша громадська організація зареєстрована. Вітаємо! Якщо у вас виникають запитання, ви зможете консультуватись через контакт-центр системи безоплатної правничої допомоги 0800 213 103. Так само в Україні існує сайт «Простір Пробоно», і у розділі «Під час війни» можна залишити заявку на отримання юридичної допомоги для вашої організації. Безкоштовна гаряча лінія правової допомоги для громадських організацій та благодійних організацій. Для звернень пишіть на електронну пошту, яку ви бачите на екрані, або є телефон 063 234 74 40.